Всім привіт!
Привіт! Сьогодні ми знімаємо челендж.
Челендж. Надягни 20 носків.
Ну, 10 носків Аріни, 10 носків у мене. От такі носочки. І ми будемо це робити за секундомір. Хто перший зробить. Так що дивіться на секундомір, він буде перед вами. Я надіюсь, вам видно трошки, хоч трошки. Тому що ближче я не можу зробити. Нас не буде видно. Да. І зараз ми почнемо знімати. І давайте почнемо.
А не забудьте, якщо хтось програє.
Якщо програє, хтось з нас програє, він розкрутиться на кріслі, крутящомуся там, там. І повинен зробити якесь упражнення з фізкультури, там, стати на голову, зробити кувирок, щось таке. А якщо хтось виграє, ну, по-любому хтось виграє, то він получить солодкий приз, про який ви дізнаєтесь пізніше. Так, зараз ми включаємо таймер. Ой, секундомір. Ми тут без носочків.
Да.
Щоб було все по-чесному. 10 носочків в неї, 10 носочків в мене. Так що на старт. Зараз я включаю таймер. Все, погнали.
Я не можу бігати. Я ж так ніколи носки не надівала.
Ай-яй-яй.
По-любому Віталіна виграє.
Конечно. Да-да-да.
Ой, не влазить. О,
Нога не влазиться моя.
я так. Ой, ти виграєш, ти виграєш.
То що зробити? Я не можу, а ногами поворушити. О, мої носочки любимі. Улюблені. Все!
У мене ще ні, у мене ще лишилося три штуки.
Дивіться, моя нога, я вам потім покажу її поближче, вона така велика. Ну так. Я справилась за 56 секунд десь так. Аріна вже минута пройшла.
Що?
Ще давай.
А, чому? Ой, ой. Не налазить. Все таке.
Трошечки.
Стоп. Минута 21.
Ой.
Вот.
Я програла. Ай.
Ну да, Аріна в нас програла.
Ой, якби ви бачили, яка в мене нога.
Аріна в нас програла.
Як замурована.
Дивіться на мою ножку. Вона така велика.
Подивіться на мою. Ой, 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 мене.
Вони такі великі.
Да, вони самі більші. Самі більші.
Самі більші.
Мір.
Так, що на мене чекає солодощі, а на Аріну.
Упражнення.
Зараз ви побачите, яке. Я отримую ось таку коробочку солодощів. У нас тут є печеньки Орео. Мій улюблений шоколад з м'ятою. Желейки. Еміндемсики. Та ще багато-багато чого. Я з тобою поділюся. А Аріна у нас
Делаю упражнения.
Так, вона вже сидить на стулі. Да. Я її починаю розкривати. Так, тебе не затошнить? Трошки сюди, щоб ти не вдарилась.
Закриваю очі.
Ну, якщо ти не вдаришся. Так. Раз, два, три. А це так тяжко.
Я не бачу.
Ой.
Давай я сама попробую. Ай,
Я придумала. Вставай. Ляж тако. Так буде легше тебе розкрутити. Отако.
ага, ля. Ой. Ай.
Ти головою так стукнешся.
Ой.
Склади ноги.
Yes.
Да, так.
Блін, давай трошки далі від'їду.
Вот, дивіться, ми від'їхали. Все, сідай, лягай.
Бо головою я мала що лопнути. Ой. Я не знаю, як жити.
Ляж.
Ой, я підкупилася. Давай.
Ноги.
Ой, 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 ой. Зима, зима, сніг закрутила. Ой, розмовляти, голова закрутила.
Боже, як я її маю розкрутити?
Буває, ти ще голову не дай. Ой, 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 ой. Ой, ой, ой.
Заїхали.
Ой-ой-ой.
Давай. Все, прямо?
Ні.
Москіться мелкає.
Давай я так.
Вона дивиться, що це ми робимо.
Давай. Ні, давай я так попробую. Чекай, чекай, чекай! Я ще не зробила. Верно, вот так.
У нас відео затягається тільки із-за цього.
<laughs> Да. Давай, пішли. Ой, я вже закрутилася.
Та я не сумніваюся, бо я сама закрутилася.
Три. Ой! Мені так вже страшно. Ой, ой, ой! Все, давай я буду вставати, мене вже кров, наверное, в очах.
Все, вставай, вставай, вставай. Все, вставай.
Ой, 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 ой. Ой,
А ноги? Так, що давайте ми показуємо. Аріна йде на постіль.
ой. Що робити? Що робити?
Роби щось. Давай, щось роби. Кувирок.
Ой, тут постіль маленька. Ой, все. Я зробила.
А зараз я хочу попробувати розкрутитись. А зараз хочу я попробувати розкрутитись. Я попробую перше сама розкрутити. Опа.
Ні-ні-ні, перше зі мною.
Ні, Даріна, я попробую сама, будь ласка. Так.
Так, мені треба відсунути, відсунь мене. Да-да-да. Все, тишка, все, да. Спасибо.
Ай, боже. Ай.
П'яна? Що, ні?
Ай, все.
Ноги трошки. Все, п'яна?
Ні.
Я знову трошки.
Ні, вже пущика. Аріна. Все, я п'яна. О, я попробую стати на голову, Аріна візьме камеру. Ні, зараз ти бери камеру, а я поки що сама розкручуся. Там я покажу вже на постіль.
Вот такой, вот так у нас постель. Красиво, самое красивее. Вот така у нас постель.
Я розкручуюся. Да-да-да, да-да-да-да. Мені вже погано. Зараз я вже встаю, а то я мені вже все крутиться.
Вот Віталіна розкрутилась.
Почти. Секунду. Ще. Я вже трошки довгенько знімаю. Все, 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 алло, алло.
Вже 8:29.
Я стою на голову. А я не можу стати на голову. Я реально можу стати на голову, але зараз не можу. Опа.
Або стала.
Оце я... О, це мені вже легше стало. Все. Я стала на голову, все.
Лайк. О, все, короче.
Ставте лайки!
Лайки, якщо вам це відео сподобалось.
І підписуйтесь на наш канал.
Там внизу червона кнопочка.
А також не забудьте про колокольчик.
Да, ну так погано. Ну ладно. Всім пока-пока. Якщо ви хочете ще в нас більше челенджів і якихось, пишіть в коментарях. Пока-пока!
Пока-пока!